Їм отдав, а не те, а не, а не вони знайшли.
У справі жителя Кам'янки Віталія Куколя, якого обвинувачують у виготовленні і зберіганні зброї та вибухівки, допитували свідка
Це по-перше. Як я їм отдав, і чому він утверждає, що із городу я...
Що там, що ж він, не, я би вже колотнув чи що.
сторони обвинувачення. Це сусід Віталія, який проживає в будинку за кілька десятків метрів від нього.
У мене свідків должно бути багато.
Неоднократно чув я, як він стріляв у дворі. Чув, як вибухи такі більш серйозні були в дворі. Під Новий рік один раз щось стрельнув, що аж вікна задрожали в мене в хаті. А то так стрельне, щось дим піде. Ну, це таке.
Можете повідомити, коли останній раз чули вибухи у нього за адресою?
Ну, перед війною я чув. Перед війною, перед началом війни чув. Ну, десь е, січень двадцять першого року.
Мене цікаво, наскільки ж він е, акустичний експерт, що він чітко відрізняє постріл від вибуха. Задаю питання, якщо петарду конкретно спрацювати на повітрі відкритому, а потім накрити її, наприклад, відром, звук різний буде?
Хто її відром накривав? Що ти?
Я при конкретне питання задаю, звук різний буде?
Ваша честь, запитання не по суті справи.
Різний. Як це не по суті? Він утверждав, що це були постріли і вибухи.
І вибух, да. Ну, з, з петарди дим не йде.
Віталій, Віталій Миколаївич, дайте я поставлю.
А що з петарди йде?
Віталій
Дим не йде, такий сіло чорний дим, не йде.
Віталій Миколаївич.
А то вже, може, вам показалося?
Та ні, мені не показуйся.
Ну, а хто докаже, що це вам не показалося?
Та мені нікому доказувати. Що я, що я тобі буду доказувати?
Ну, так ото чому питання?
Ну, що я тобі буду?
Можна видумати, що завгодно.
Та я не видумую.
Е, Відомо, як давно Куколь займається виробленням вибухових пристроїв та самопалів.
Ну, це, це у нас балакали давно вже, що він цим займається.
У нас це де?
У селі. По місту.
Після питань, поставлених прокурором, свідка допитував адвокат обвинуваченого Павло Собина.
Ви особисто бачили у Куколя, так, значить, що порох бачили вдома?
Ну, я ж у нього вдома обиск не, не робив, не бачив я пороху.
Не бачили пороха.
Ні.
Так. Ви бачили, як Куколь особисто виготовляв вогнепальну зброю? Ви були свідком цього?
Ну, він в себе в мастерській всі, всігда чимсь зайнятий, щось клепав там.
Ви були присутні під час проведення обшуку? Ви особисто?
У дворі я не був, я був коло двора. Вони там робили обшук, бачив, щось у дворі, там знаходили ще щось, якусь бутилку, М-м, щось таке.
Після допиту сусіда Віталія Куколя засідання відклали через неявку ще одного свідка сторони обвинувачення. Усього їх, за інформацією прокурора, має бути два. За визначеним сторонами порядком розгляду справи, після адвокат обвинуваченого має подати клопотання про допит свідків сторони захисту. Скільки їх буде, наразі невідомо. Наступне судове засідання призначили на двадцять сьоме грудня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
А він каже, направ не і значить що, уже
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Скажіть, будь ласка, у мене наступне питання.